Більше п'яти років тягнеться кримінальне провадження за обвинуваченням рожищенських правоохоронців Андрія Масалова та Віктора Рудуся. Нагадаємо, за версією обвинувачення, у дві тисячі одинадцятому році обидва чоловіка жорстоко побили жителя міста Рожище Бориса Бекуріна за те, що він відмовився доносити їм про хуліганства на їхній дільниці. Як стверджує потерпілий Борис Бекурін, від побоїв правоохоронців чоловік знепритомнів і лише вранці його госпіталізували. Після довготривалого лікування Бекурин пішов шукати правди в судах, де й досі намагається її довести.
Більше двох років провадження розглядали у Ківерцівському районному суді, потім апеляція, Вищий спеціалізований суд, знову перша інстанція, Локачинський районний суд, а вже тепер Луцький міськрайонний. І знову усе розглядають спочатку. Біда лиш в тім, що за обвинуваченими за довгих п'ять років і слід загув. Потерпілий впевнений, вони в бігах, не знають, де їхні підзахисні і адвокати.
Знаєте, де ваші клієнти?
Підготовчі. Ну, не знаю.
Не, не спілкуєтесь з ними, не підтримуєте зв'язок?
Раніше спілкувався, поки прокурор не захотів їх закрити. Тепер я хлопцям, що не знаю, не підтримую з ними зв'язок.
Ну, ви чуєте позицію?
Після довгої судової тяганини в суді не можуть розібратися, чи перебувають Віктор Рудусь та Андрій Масалов у розшуку, чи ні. Прокурор переконує, що так, захисники обвинувачених заперечують йому. Тому суд оголосив перерву для з'ясування усіх деталей справи. Потерпілий певний, що таким чином розгляд кримінального провадження затягують.
Что уже пятый год вот эти судебные раз... <clears throat> следствия идут, расследования, и толку никакого, понимаете, стараются затянуть суды.
Та вже після засідання правозахисник, який не полишає потерпілого, каже, що боротимуться до останнього.
Саме основне, я так думаю, що будемо добиватися до кінця. Ми, Асоціація правозахисників Волині, будемо доходити вплоть до Європейського суду, но справедливості знайдемо.
Зараз, стверджує прокурор, правоохоронці розшукують обидвох підозрюваних. Та поки марно.
Розшук обвинувачених згідно чинного законодавства покладається на працівників Національної поліції. І за аналогією далі ними займаються працівники поліції Волинської області за місцем останнього проживання обвинувачених, а це є Рожищенський район.
До слова, обвинуваченим загрожує до восьми років позбавлення волі. Наталія Климко, Дмитро Кудик. Для новин на часі.